Культурний фронт працює. Тріо дівчат-бандуристок з Кам'янського, повернувшись з Австрії, передали зібрані під час концертів кошти на підтримку Зе Ес У. Подробиці благодійної місії далі в нашому сюжеті. п'ятнадцятого жовтня в австрійському місті Грац відбувся надзвичайний благодійний вечір, присвячений проєкту, реалізованому за підтримки австрійської спільноти «Вінзіверке». На цій яскравій події ансамбль бандуристок «Оксамит» у складі Мадлени Рехвіашвілі, Альони Сороки та Алли Розмус мали честь вітати почесного консула України в Граці та почесного посла України в Австрії.
Ми разом з дівчатами мали нагоду поїхати в Австрію на конференцію, австро-українську конференцію, і там представляти культуру України, куди були запрошені австрійці, котрі мали змогу допомогти та підтримати фінансово нашу Україну в такі нелегкі часи. На концерті австрійці, навіть не розуміючи мови, вони настільки пройнялись нашим репертуаром, що в них текли сльози, вони дуже співчували, це було видно по них, і навіть не розуміючи мови, навіть слів пісні.
вісімнадцятого жовтня тріо мало змогу зіграти ще один концерт, який виявився справжнім святом української музики. Під час заходу проводився і благодійний збір на підтримку України та українців, де дівчатам вдалося зібрати сімсот євро на допомогу тим, хто потребує цього найбільше.
Той захід, на який ми були запрошені, де ми грали, то був захід спеціально для австрійців, які допомагають Україні та українцям. І вони побачили, вони нас почули, і люди захотіли ще. І у нас з'явилася ідея провести благодійний концерт, щоб зібрати кошти і привести ці кошти, і допомогти нашим військовим. От, і тому в нас вийшло такі два суперзаходи. Перший це був в такому, в центрі міста, в музеї, та, а другий ми вже грали в костелі.
Музеї міста Грац.
Гроші, зібрані під час виступів, тріо вирішило передати священику Феодосію Алісову, який очолює благодійний фонд при Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України, який постійно допомагає військовим на передовій.
Австрійці, вони, скажімо так, дуже, дуже сильно відчувають якісну, гарну музику. Ми знаємо безліч композиторів з Австрії, і тому я думаю, що ви не просто представили не лише Кам'янське, не лише відділ культури в Кам'янському, але й достойно представили всю нашу країну. І, ну, дай Бог, щоб це був початок, але дай Бог, аби зборів було менше. І ми вже після перемоги збирали на відновлення нашої країни. І ви вже таку, знаєте, дорожку протоптану, де знали, де цінують високо якісну, гарну українську справжню музику.
Так.
Очільниця управління культури Жанета Сокуренко ділиться. Приємно, що культура нашого міста розвивається. Є проєкти, які не соромно представляти за межами країни.
Бачите, наших милих дівчат з такою повагою зустрічала Австрія.
Що це дуже приємно. Наші дівчата, тріо бандуристів, їздили не тільки у них в Австрію, у них дуже такі уже за плечами не одна сотня кілометрів. Вони часто їздять з отцом Феодосієм на фронт, співають і виступають перед нашими бійцями. Культура також може допомагати під час війни. Своїм, своїй майстерності вона несе той заряд енергії, яка потрібна, яка піднімає бойовий дух.
Таким чином, завдяки зусиллям тріо «Оксамит» українська культура вкотре стала потужним інструментом підтримки наших захисників. Ця ініціатива ще раз підкреслює, що кожен внесок, чи то на полі бою, чи то на культурній ниві, є важливою частиною нашого шляху до перемоги.